Привіт, це п'ята редакція і підсумки вівторка. Мінус 10 артсистем, 5 одиниць військової техніки і ще сотня поранених хороших русських. Захисники у Запорізькій області активно нищать окупантів, повідомляє Генштаб. Рахунки комунальних підприємств Енергодара змінені на російські. Таку інформацію розганяють окупанти. Однак українська влада каже, це не більше, аніж черговий рашистський фейк. Запорізькі діти допомагають ЗСУ. Заробили 22 тисячі гривень на дрон для розвідки, продаючи хендмейд. Гроші передали волонтерам центру «Паляниця», а ті показали дітлахам, як керувати безпілотниками. Мелітополь прокинувся від вибухів. Біля елеватора бачили чорний дим. Рашисти кажуть, що проводять розмінування. А може, просто нервово курять у передчутті українського контрнаступу? Тож і готують мобілізацію. Місцеві колаборанти заявили, воювати повинні усі. Звісно ж, без будь-якого примусу. Але це не точно. Із Запоріжжя до Слов'янська та Краматорська. 5,5 тисяч продуктових наборів фонд Ріната Ахметова доправив до прифронтових міст Донецької області. Наразі допомогу отримали вже понад 200 тисяч людей. Контузія та численні поранення. Такі подарунки приніс руський мір подружжю із Степногірська. Пенсіонери бігли до укриття, як на їхнє подвір'я прилетів рашистський снаряд. Першу допомогу надавали й військові медики та поліцейські. Подружжя доправили у лікарню. Із триколорами та балалайками з'явилося відео, як в тимчасово окупованому Бердянську відзначили День міста. Кількадесят глядачів на Приморській площі оточили окупанти. У перехожих перевіряли документи. Наступну річницю відзначимо в українському Бердянську. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, там багато цікавого.